Христос рождається, славімо Його! 2000 років віддаляють нас від тієї святої Вифлеємської ночі, яка провістила світові тайну Боговтілення. 2000 років тому пролунали над Вифлеємськими полями ангельські голоси: «Слава у вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». На землі здійснилася нечувана справа, яка стала свідченням Божої любові до людей. Бог Господь і явився нам. І в цьому дійсно висота, неосяжність і невимовність Божого милосердя. Будучи Господом Богом, Він явився нам, щоб ми Його осягнули, у ньому черпали і сили, і благодатну допомогу. Ми намагаємось уявити собі картину Різдва, місце, де відбулася ця подія, історію, пов'язану із нею. Різдво. Мир і благовоління в людських серцях. Різдво визначило межу між двома епохами, між двома завітами – старим і новим. Воно стало початком нового життя, нових відносин між Богом і людиною, між усіма людьми. Відносин, які ставлять вище за все любов та її моральні прояви, мир і благовоління. Тому пришестя Сина Божого на землю було урочисто проголошене ангелами. Боговтілення звершилося. Слово стало плоттю і жило поміж нас, сповнене благодаті і істини. Син Божий став сином людським, і тепер для всіх людей відкрилася можливість стати Божими дітьми по благодаті. Спасительне значення втілення заключається саме в тому, що Господь не залишив людину наодинці з її особистими проблемами, але Він їх покрив божественною довершеністю, викупивши нас з рабства гріха. Своїм пришестям Син Божий осяяв заблудший світ промінням істинного богопізнання. Він дарував втішну істину, що всі люди браття, члени єдиного благодатного тіла, яких Отець Небесний зібрав у єдину церкву, щоб всі ми через духовне спілкування явили себе дітьми Царства Божого, Царства правди і Царства миру. Саме в цьому полягає духовне значення світлого пришестя Сина Божого у наш земний світ. Мир і благодать від Христа Іскупителя Воплощенного нехай перебуває зі всіма нами. Христос рождається! Славімо Його!